Всі книжкові блоги вже представили свої топ книг до Дня Хеллоуіна. Ось мої. Точніше, до Дня святих. Трошки будемо змінювати мислення. І, звісно, якщо говорити про святих, як можна не сказати Біблія, а саме Новий Завіт. Рекомендую читати Євангеліє з коментарями. Дуже багато всього прояснюється. Подружжя «Зустріч з Богом», така зовсім маленька книжечка, але дуже її рекомендую. Це на прикладі святого подружжя Анни і Йоакима, бо саме на це подружжя ми маємо рівнятися, тобто кожне християнське подружжя. Ну, що Фултон Джі Шина визнали святим, процес вже розпочатий, тому можна сміло називати його ці книги. Марія Перша любов світу, дуже хороша книга, рекомендую. Життя Христа. У мене є відгук, до речі, на сторінці. І книжечка з назвою «Твоє життя вартує, щоб його прожити», вартує, щоб її прочитати. Наслідування Христа рекомендую тим, хто вже має духовний досвід і хто вже прочитав не одну книгу. Так само, як і книга «Сповідь». Її дуже часто рекомендують усім. Ну, насправді, «Сповідь» я би рекомендувала, хто має вже великий духовний досвід, навіть, можливо, духовенству та книга. І зараз ви, можливо, дуже здивуєтеся. Кобзар Шевченко. Уявляєте, так, звісно, його ніхто не визнавав святим, але я пам'ятаю, як у школі, коли вчителька прийшла і нам сказала, що Шевченка, коли перехоронювали, то його тіло було нетлінне. Я це дуже запам'ятала. І нещодавно, минулого року, коли я читала книгу «Очима і серцем Ісусом», до речі, можете її сюди внести в цей же список. Ну, на останніх сторінках брати вказують деякі факти про Тараса. І, до речі, його тіло було нетлінне. Ці книжечки, які я маю прочитати. Святий Антоній Падуанський, які мене чекають. І святий Василь Великий, бо це мій покровитель, звісно, обов'язково я прочитаю цю книжку. І чим вона особлива? Тим, що про святого пише сам святий, святий Григорій. І як же сьогодні не згадати великого Андрея Шептицького? Саме сьогодні день його спомину. Ця книга вже у мене багато років. Мене ж чекає. Ця цього року придбана, і я чула дуже багато позитивних відгуків від таких людей, яким я довіряю.
За своє життя я прослухала дві аудіокниги, і одна із них – це «Щоденник Фаустини Ковальської». Дуже рекомендую. Слухала я на Радіо Марія, є в Ютубі. І голос дуже приємний.